Куди би ви виставляли оголошення, якби вам треба було продати, наприклад, однокімнатну квартиру? Це був би OLX, це був би, може, TikTok, це був би. Взагалі, що би це було? Чи ви би знайшли ріелторське агентство для того, щоб його продати, чи ви би почали б говорити своїм друзям, чи це було би Домрія, Лун? Взагалі, що у вас найпріоритетніше? От пріоритетність. От почали би з цього, а далі, далі, далі. Куди? Поділіться трошки, розкажіть, цікаво взагалі, як воно на практиці у вас виходить. Для прикладу, зараз я виставляю на OLX. Це робота така рутинна, але все ж таки OLX, він приносить заявки. Не скажу, що найбільше, але все ж таки дає. Тому ми з ним працюємо.